Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприці. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський пад'єць виглядає. Зараз, побачила? Це типовий британський пат'єс, поняли? Не так як в кіно, а отак от воно в реальності. Значить, я захворів. в мене з моєї прострелення легенії це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів? Що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень два, вже здохнути можна, да? якщо не почать лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі аналізи, Якусь каже тобі оцей бупрофене. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що о, от може українці такі запасливі? що в мене дома? У мене є цифріаксон, у мене є всі е, вода, літакаїн, шприци тільки закінчились. І от українці, слава богу, мене зараз просто врятували, що вони шприці. Бо за кордоном, що не можна, друзі, купити шприці. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, єда, і непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от теж, Що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? типу? чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть у це до реанімації? Бо тут, якщо реанімація... Тут все, б швидко, швидко, Ну, як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години чотири, поки мене прийняли. А, ну, от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, Боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випушуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я, а прикиньте, мені ти до врача зараз пояснювати, У мене п'ять кольових поранень, у мене прострілена легеня. Мені не підійдуть ваші попрофіни, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми це зараз моде не будемо колоти антибіотиками, а, я мені все, мені жопа. розумієте? Безполезно їм пояснювати, Вони ж тут упрямі, як капець. І а, якби в мене не було препаратів. Як впевнений, у вас так само більшість українців лежить зараз за кордоном, просто величезна аптечка з України всього того, що не купити навіть за кордоном, взагалі, з я там виздельця по та, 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 барабану, не знайдеш. От теж, ще одна ілюзія, яку нас кормили, що там закордонні ліки супер класні, ну може, якісь так, да, але які вони і для чого вони вообще. Як то, що тобі треба, по супі рецепту продається, і ти, і ще не достать. В Україні все можна Тут Шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци. Бо, бо всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдині проблема. Більше я не можу пам'ятати. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте, дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <кій> ніж ми з нашої та медицини. Мене в Україні врятували. І коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А ти бо ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині дивіться, от так палець прооперували. Бачите, отак зрісся в Україні. Його б нормально зробили, Ну вони кажуть: Давай за кордон там теж лікарі ну думали як краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон. Там у них мікрохірургія класно зроблять. Красно. Я пам'ятаю після операції. Дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно. Ви маєте прооперувати. Вони ні-ні ні, все, зеркут, зерку, все буде добре. Тобто, я я що, я опорний співак, бізнесмен, підприємець поправляв там вообще лікарів, медиків. Як робити це треба було правильно, поймаєте? Отака от історія. Я врятувала мені життя і найскладніші операції зробив в Україні. Взагалі, мені в Німеччині сказали, що ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді. Ми б не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас, з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух. Все, друзі, піду лікуватися взагалі абсолютно безсил. Така мелочь. Яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто вважайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок, треба ходити, так шукати при купити купить можна. Я, я ж їду з Британії, поняла? Їду. Дам вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух. Слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух. Я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, Вже я все придумав. Всі будуть заробляти. Коротше, бути підписані. Вони оці всі достали. Нєхуєм, перепрошую, їм, щоб українці чорну роботу їм діла за 5 копійок. Всі будуть нормально заробляти. Давайте на зв'язку, друзі. Тримайте.